Був, мені здається, навіть якийсь обстріл, і нам одночасно прийшла думка в голову про косметичний бренд. Інгредієнти взагалі колись використовувались для збільшення грудей. У людей чомусь віра, що це все робиться десь в підвалі. Буду <laughs> захищати українське. Мене звати Юлія Флоренко, я власниця бренду Чуттєво. Був початок війни, була необхідність щось робити, щоб не зійти з розуму. Ми з подругою просто сиділи, був, мені здається, навіть якийсь обстріл, і ми думали, блін, що можна зробити? І нам одночасно прийшла думка в голову про косметичний бренд. У мене вже був досвід якось працювати з якимось бізнесом. Вона хімік, думаю, ми зараз це змістимо і щось зробимо. Взяли за основу Одесу. Ми сказали, що основні кольори бренду мають бути якісь блакитні, сині, бежеві, має бути прям такий одеський вайб. Нам було важливо, щоб косметика була натуральна. Особисто я алергік, і мені було важливо, щоб вона, ну, не викликала ніяких реакцій, вона була комфортною для використання. І насправді, ну, я думаю, це вийшло, тому що у нас є відгуки від людей, які у них атопічний дерматит або алергія, ще щось, і вони от вдячні за те, що у них це не викликає ніяких реакцій. І в мене теж, буду чесно, егоїсткою, і, ну, частково <laughs> я це для себе робила. Я реально випускаю все після того, як це все протестувалось на мені, і якщо в мені не було ніякої реакції, ну, алергіки можуть спати спокійно. Це все рослинні інгредієнти, вони всі сертифіковані. Там олія макадамії, це олія з горіха, какао-олія теж, я думаю, от те ж саме, що в шоколаді, <laughs> ну, абсолютно те саме. Вітаміни різні, це в якості консервантів. От у нас це вітамін Е, він і консервант, і просто корисна штука, і плюс він має легкий SPF, захищає від сонця. Пігменти мінеральні, рослинний ланолін, він класно заживляє ранки, тріщинки, типу помади, але і бальзам для губ. І у нас ще є два інгредієнти, це емоленти, але вони взагалі колись використовувались для збільшення грудей, такі порошочки, <laughs> які згладжують морщинки на губах і роблять таке візуальне збільшення. Ми це більше в блисках використовуємо насправді. Ми багато інгредієнтів закуповуємо в Україні, але якісь пігменти, якісь ароматизатори натуральні, якісь, ну, такі інгредієнти, які в Україні не дістати, ми закупаємо в Франції. Українська ніша дуже розвивається зараз косметична. Доглядової косметики української дуже багато, і люди її прям, я думаю, недооцінюють. Думаю, що людям варто трішки лояльніше відноситись до українських брендів, тому що У людей чомусь віра, що це все робиться десь в підвалі, десь не сертифіковано, десь з якихось незрозумілих інгредієнтів. Я не знаю, як було раніше, але я точно знаю, що зараз це не так. Заходиш ти на виробництво тільки в одязі, тобто ти приходиш, ти переодягаєшся в бахіли, в спеціальний халат такий одноразовий, шапочка для волосся, рукавички. Вся тара обробляється. Є спеціальні стерилізатори, в які складається ця тара, теж ти її спочатку обробляєш в спеціальному розчині, миєш, і потім вона під високими температурами обробляється, вбиває всі бактерії, після цього тара використовується для виробництва косметики. Створити колір – це теж такий рандом, тому що ти, ну, це не якийсь там пігмент, де ти просто капаєш і він червоний або там якийсь інший. Це мікс різних пігментів, для цього треба трішки, ну, знати колористику якусь. Взагалі, пігменти – це прям з ними мало хто хоче працювати, тому що це така магія. Ти змолов грам пігмент, і вся просто кімната вже в них, тому що вони дуже літучі і осідають на поверхні. Це все мелиться або у кофемолки такі невеличкі, є ще такі маленькі міксери, такі як для взбивання молока. От ними теж зручно вмішати, якщо це якісь маленькі партії, тому що в нас не якесь там виробництво, де це можна чимось величезним мішати. Додаються пігменти, це все замішується, розливається і виходять помади і все таке. У людей ще часто є такі трошки претензії про ціни українських виробників, і косметичні, і одяг, і оце все. Я розумію, що іноді вони дійсно завищені, але, ну, просто буду <laughs> захищати українське, тому що просто це не масове виробництво. Український виробник, я думаю, просто не може собі дозволити поставити таку ціну, як якийсь завод, який виробляє там тисячні, там, мільйонні екземпляри і поставляє їх по всьому світу. У нас більшість покупців – це десь переважно Київ, напевно. Поодинокі випадки – це там десь Івано-Франківськ, Львів, якісь такі локації. І от Одеса реально меншість. Це дуже дивно, <laughs> тому що ми, ну, створені в Одесі. У нас, ну, такий дисонанс, одеський бренд, у якого дуже мало одеської аудиторії. В цілому бізнес під час війни – це, ну, як більше подарунок, чим щось таке, тому що, по-перше, це дає мені можливість, ну, хоч якось піднімати людям настрій, хоч якось підтримати економіку і хоч якось підтримати свій моральний стан, тому що в мене є робота, і я розумію, що, ну, навіть робота є не у всіх, і це, ну, нема на що жалітись.